Всім привіт! Дійшла до мене сьогодні така новина, що померла наша чудова українська співачка Ніна Матвієнко. І для того я хочу, щоб вшанувати її пам'ять, розібрати її чудову її пісню «Чарівна скрипка», або ще, як відомо, вона як «Сіла птаха». Пісню підібрав я на слух. Заглядав я в інтернет, там як виставляють розбори, там, ну, я люблю дивитися, як грають, наприклад, на фортепіано і там показують розбори, а потім я переносю сюди. Але там в основному всі розбори, ті, що на фортепіано, на Ямасі, то грають в сучасному варіанті її. Грають таким боєм. О, то ти як граєш в такому варіанті, то тут теж по-іншому граєте. Але ми розбираємо сьогодні пісню Ніни Матвієнко «Сіла птаха». <clears throat> Буде вона у нас, буде бій, вальсовий бій. Присутні такі акорди: Am, Dm, G, C, E, Am. F не задіємо. О. Хоча ж я люблю, коли проспівувати другий раз приспів, але він не проспівується другий раз, в основному ніхто його не проспівує. Але я люблю, то я заходжу на F. Але сьогодні розберемо так, як співає її Ніна Матвієнко, співала.
Сіла птаха. Ой, от бачите, в сучасному варіанті пішов. Сіла птаха. Підождіть. Сіла птаха білокрила на тополю, сіло сонце понад вечір за поля. Заходите на Е. Покохала, покохала я до болю молодого, молодого скрипаля. І тут я люблю потім заходити на F. Покохала, покохала я до болю молодого, молодого скрипаля. Так, <clears throat> права рука. Але ви не мусите на F заходити, тому що, ну, вона грається, один раз там приспів співається. Це я так собі. Мені подобається. Права рука. Спочатку. Тут на Е зайшли. Задієте цю кнопочку. Тут я показав, як я зайшов на F. Ну, давайте ще раз програємо.
На Е заходимо. Ну от і все. На цьому можна закінчити. Хочу тільки сказати, як завжди, слава нашим героям, нашим воїнам. О, перемога буде тільки за нами. В цьому нема жодного сумніву. Дякую вам велике і до зустрічі.